Вшанувавши світлу пам'ять земляків, які загинули, захищаючи Україну від підступної навали рашистської орди, міський голова Сергій Соломаха надав слово помічнику народного депутата України Тетяні Усик для виконання почесної місії вручення подяки Верховної Ради України члену виконавчого комітету Сергію Леонідовичу Солосі за значний особистий внесок у соціально-економічний і культурно-освітній розвиток держави та грамоти Верховної Ради України за заслуги перед українським народом начальнику відділу капітального будівництва Максиму Михайловичу Богаєнку. А потім, після затвердження порядку денного засідання, було надано слово начальнику фінансового управління Сергію Миколайовичу Скляру, який досить ґрунтовно доповів виконавчому комітету про підсумки виконання бюджету Миргородської міської територіальної громади за 2023 рік.
До бюджету нашої громади в минулому році з урахуванням міжбюджетних трансфертів надійшло 701,9 мільйона гривень. Це 95% до плану, в тому числі по загальному фонду 529,5 мільйонів, по спеціальному 30,9 мільйона, а також міжбюджетні трансферти 141,5 мільйона гривень. До загального фонду без врахування офіційних трансфертів надійшло 529,5 мільйонів гривень. Понад план отримано 19,2 мільйона гривень, виконання склало 103,8%. До спеціального фонду надійшло 30,9 мільйона, що понад план 14 мільйонів гривень. Офіційні трансферти виконано на 65%. Недовиконання пов'язане по офіційних трансфертах в зв'язку з тим, що недонадійшли кошти з державного бюджету 75 мільйонів гривень – це на лікарню 65 і 10 на поліклініку, те, що планувалося по відповідно реконструкціях. Ну, а також під факт область надавала нам кошти на інклюзивно-ресурсний центр, недоотримали 475 тисяч гривень, і кошти громад також під факт надавали по різним напрямкам, тобто до плану 527 тисяч не додано, але це не є критичною ситуацією.
Базовим джерелом наповнення загального фонду бюджету громади у звітному періоді, за словами Сергія Скляра, залишається податок на доходи фізичних осіб, питома вага якого у структурі власних доходів становить 64,3%. Друге місце за обсягом надходжень до загального фонду бюджету громади належить місцевим податкам і зборам. Питома вага становить 28,3%. Серед них основними є плата за землю, яка становить 12,2% У структурі загального фонду бюджету. Єдиний податок, виконання становить 102,4%, питома вага складає 10,9%. Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, виконання до плану становить 105,4%, частка ж у структурі загального фонду бюджету становить 5,1%. А також інші податки і збори, питома частка яких порівняно невелика.
По спеціальному фонду найбільшу частку мають власні надходження бюджетних установ – це 29 мільйонів гривень. По надходженнях до бюджету розвитку 773,8%, по надходженнях до цільового фонду 282,6 тисяч гривень, до фонду охорони навколишнього природного середовища надійшло 458,8 тисяч гривень. Трансферти з державного бюджету, зокрема з державного бюджету надійшли в повному обсязі, це освітня субвенція, а також додаткова дотація, пов'язана із наданням повноважень органам місцевого самоврядування. І, власне, також були кошти з НКПВУ. В цілому це 104,4 мільйона гривень. З обласного бюджету 16 мільйонів гривень надійшло, з бюджетів інших громад 21,1 мільйона гривень.
Доповідач також зауважив, що основними платниками податків і зборів, як і раніше, залишаються.
Практично залишаються на рівні всього минулого року основні платники податків і зборів до бюджету нашої громади. Зокрема, це Миргород-курорт 11 мільйонів в цілому сплатили за весь рік, Полтавський ХПП 10,1 мільйона, Південна залізниця 8,9 мільйона, завод мінеральних вод 8,4, Армапром 3 мільйона. І серед підприємств виробництва сільськогосподарської продукції найбільше це Астарта Прихоролля 13,3 мільйона, Промінь Приват 6,6, Укрлатагро 5,9 мільйона, Агротехгарантія 4,7 мільйона гривень, СТОВ Славутич 3,5 і товариство Лан Н 1,5 мільйона гривень.
Окрема частина звіту була присвячена видатковій частині бюджету Миргородської міської територіальної громади. Доповідач, зокрема, зазначив.
Видаткова частина була освоєна в загальній сумі 694,4 мільйона гривень. Це 84% відповідно до плану. В тому числі по загальному фонду проведено майже на 570 мільйонів гривень, по спеціальному на 124,4 мільйона гривень. По основних галузях бюджетної сфери розподіл видатків наступним чином. <clears throat> Освіта освоїла 297,1 мільйона, органи місцевого самоврядування 72,8 мільйона, Охорона здоров'я 46,3, соціальний захист 43,3 мільйона гривень, культура і мистецтво 35,1, фізична культура і спорт 9,6, житлово-комунальне господарство 69,1 мільйона гривень, а також інші видатки 120,7 мільйона гривень.
У минулому році, за словами Сергія Миколайовича, повністю проведені всі виплати по захищених статтях бюджету.
Зокрема, виплачено заробітної плати в цілому по бюджету на 318,2 мільйона гривень. Це 98,1 планових призначень. Продукти харчування з медикаментами оплачені в сумі 16,2 мільйона, енергоносії 31,2 мільйона гривень, капітальні вкладення 110,9 мільйона гривень, в тому числі за рахунок коштів бюджету розвитку 88,4 мільйона гривень, а також на інші видатки спрямовано 223,7 мільйона гривень.
Заслухавши звіт начальника фінансового управління щодо виконання бюджету Миргородської міської територіальної громади за 2023 рік, виконавчий комітет взяв інформацію до відома та доручив фінансовому управлінню міської ради звіт про виконання бюджету Миргородської міської територіальної громади за 2023 рік винести на розгляд та затвердження чергової сесії міської ради. По другому питанню порядку денного нинішнього засідання виконавчого комітету виступила із звітом про підсумки роботи відділу «Служба у справах дітей» міської ради за 2023 рік начальник цього відділу Світлана Ревенчук.
Станом на кінець 2023 року на первинному обліку відділу «Служба у справах дітей» перебували 72 дитини, із них 23 – це дитини-сироти та 49 дітей, позбавлених батьківського піклування. 26 із цих дітей проживали поза межами територіальної громади. Усього на території громади проживали 70 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в тому числі 17 дітей, які прибули з інших територій, з них 11 – це внутрішньо переміщені особи.
Пріоритетною формою влаштування дітей у 2023 році, за словами Світлани Ревенчук, залишалося влаштування до сімейних форм виховання. І більшість статусних дітей охоплена саме сімейними формами виховання: опіка, піклування – 53 дитини, 8 дітей влаштовані до дитячих будинків сімейного типу. У 2023 році статус дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, надано 5 дітям, двоє з яких влаштовані під опіку, троє дітей на момент надання статусу перебували та продовжують перебувати в закладах інституційного догляду. Вирішується питання щодо їх усиновлення.
Станом на кінець 2023 року на обліку кандидатів в усиновлювачі перебували 6 сімейних пар і один кандидат – це одинокий громадянин.
Спільно з фахівцями Центру соціальних служб проводиться огляд умов проживання дітей у сім'ях опікунів, піклувальників, у прийомних сім'ях. З усіма підопічними дітьми систематично проводяться бесіди щодо профілактики правопорушень, зловживання алкогольними тютюновими виробами, фактів порушення прав дітей даної категорії чи неналежного виконання опікунами, піклувальниками, прийомними батьками своїх обов'язків не виявлено. Основною формою профілактичної роботи по запобіганню бездоглядності, безпритульності, вчиненню правопорушень є проведення обстеження умов проживання сімей, у яких виховуються діти, а особливо сімей, які в силу тих чи інших причин потрапили в складні життєві обставини. Протягом 2023 року на обліку відділу «Служба у справах дітей» перебували 14 дітей, які опинились у складних життєвих обставинах з питань проживання в сім'ях, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, а також 6 дітей з підстави вчинення домашнього насильства. З усіма членами родин проводилась систематична профілактична робота з метою посилення відповідальності за виховання і навчання дітей. Родини неодноразово відвідувались за місцем проживання. Відділом «Служба у справах дітей» спільно з начальником сектору ювенальної превенції Миргородського районного відділу поліції, фахівцями з соціальної роботи Центру соціальних служб з метою виявлення бездоглядних дітей та таких, що займаються бродяжництвом, було проведено 11 профілактичних рейдів. Під час рейдів дітей, що бродяжили чи жебракували, не виявлено.
Заслухавши виступ Світлани Ревенчук, виконавчий комітет також взяв до відома звіт про підсумки роботи відділу «Служба у справах дітей» міської ради, а роботу відділу визнав задовільною. А далі виконавчий комітет розглянув цілу низку проєктів рішень з поточних питань. Та про це ми розповімо уже в наступному випуску теленовин.